Добрий день, мої хороші. Зараз вже перша дня, ми вже прокинулись, поснідали, поспали малого перший денний сон. І я, коротше, в шоці, тому що я думаю, не буду завтра купувати оце зранку бігати курку, замовлю з метро і курку замовлю, і всі ці їжу всю замовлю, всі конфети, оце все. А ми, коротше, немножко в шоці, тому що я склала корзину, як завжди, там на дві тисячі, фрукти, цукерки, курка, хліб, там таке. І що ви думаєте, вони, написано, доставляться першого січня. Тобто завтра нема доставки. А мені не треба на завтра. І на сьогодні вже нема доставки. Тобто на сьогодні і на завтра вони вже не приймають. А, виходить, що у мене нема вибору, і мені треба ходити по магазинах і шукати ту курку. Так що, коротше, я трошки нервую. <laughs> Але зараз має прийти клінінг, да? І, мабуть, ми зберемося всією сім'єю і підемо в магаз якийсь, в сільпо. Сільпо тут просто не, неподалік від нас. Є і метро, але метро подалік. Ну, коротше, розстройство глобального масштабу. Тільки вирішила психанути і замовити доставку, а доставка вирішила, що вона не хоче до мене приходити. Ладно, погнали жити цей день. Сидимо, чекаємо клінінга. А клінінг за нас забув. І таке буває, коли ти маєш справу з маленькими компаніями, вони про тебе забувають. Ну, не дуже гарний ведуть облік. Коротше, от, так що нас забули, і ми перезаписалися на завтра. Сподіваюсь, завтра вони прийдуть вчасно і все зроблять. Але, звісно, не дуже зручно. Завтра двадцять першого грудня. Ну, ладно. Все одно не моїми руками. Головне, що не моїми руками. Дивимось з вами мій список. Тут у мене все є вже. Так, і от солоного тіста ще раз треба зробити. Випрати постільне зробила. Скласти список на стіл зробила. Купити продукти, от зараз висить, коротше. І пофоткати малого висить. Купити памперс. Коротше, оці три. Ми пообідали, засмутилися. Це я купила завтра для курки чебрець. Він ніяк не пахне, ладно. Коротше, засмутилися, і метро мене підставило, <laughs> і клінінг мене підставив. Звісно, взагалі не дуже приємна ситуація. Але ми не засмучуємось, тому що це все мінорні проблеми. Ми зараз пообідали окрошечкою. І я зараз е, зроблю собі другу чашку кави, бо мої сині кола під очима, це просто вже, вони вже, ну, я не знаю, до космосу просто. Е, я навіть погуглила вчора, від чого бувають сині кола.
Впевнилась у тому, що це точно ніяке не захворювання, тому що вони в мене не, не просто так з'явились. Коротше, якби, якби в мене ніколи не було синіх кіл, а потім бац і різко з'явились, тоді можна запідозрити болячку. А в мене вони завжди були, тому що в мене близько розташовані ці всі вени, капіляри. То в мене і так вони всі на видноті. Під очима також завжди було синє. Але те, що зараз, це все через недосип. Коротше, материнські кола. Материнські кола під очима у мене. Тому і, і чесно, аж, аж болять очі. Отак, коли, знаєш, прокидаєшся посеред ночі і очі болять перший час. От у мене так весь день. Болять очі весь день, наче я тільки прокинулась. Я вже мажусь цими всіма роликами, кремами. Мажусь кремами, мажусь роликами, ну щось ніяк нічого взагалі не виходить. Зараз зробити собі велику чашку лати. Отаку от мою ранкову, а прям таку велику чашечку лати. Трішки більше води наливати. Зрозуміла з цією кавоваркою, що треба трішечки більше води наливати, тому що там залишається в кінці, не, не встигає все випаритись. Коротше, коли велика кавоварка, треба багато води. Не хотіла я цих бідних днів перед Новим роком, знаєте, коли холодильник забитий, але не чіпай, то на Новий рік. І в результаті вийшло, що я таки отримала цей бідний <laughs> день, тому що у нас закінчилося солодке, і тому я зараз гризу мрію стару з кавою. І у нас закінчився хліб, тому я не можу зробити собі там якийсь fancy бутер з ковбасою там, чи ікрою. Виходить, що, коротше, все одно у мене не чіпай, то на Новий рік вийшло. Вийшли гуляти і гіпотетично малий би мав вже спати як тридцять хвилин, а він же взагалі тільки ниє і не засинає. Чоловік його катає зараз по парку. Зайшли на нову пошту. Мені прийшла посилка з дитячого книжкового магазину з книжками. І книжки, наче ті, що були у Ярослава в вішлісті. Тобто це люди, які мали доступ до вішліста. А це була Анічка, моя подружка, Яночка, моя подружка, і батьки. От. Анічка сказала, що це не вона прислала книжки. Яна сказала, що це не вона прислала книжки. Значить, залишились батьки написали. <laughs> Але чомусь дуже дивно, що батьки не сказали, що вони купили нам книжки. Не знаю. Ну, я їм написала, типу, це ви прислали чи ні. Якщо це не вони, То це, блін, дивно, <laughs> тому що минулого року сталася інакша ситуація. Я була вагітна, і ми ще жили у Львові взимку, і на, мені на пошту прийшли три оплачені квитки на цирк на льоду Дю Солей. Типу, ну, типу щось Дю Солея, коротше, на цирк. Е, шоу на льоду. Я їх не купувала, по-перше. Я передивилася, чи знімалися гроші з моїх е, карток. Ні, не знімалися. Е, з чоловіка картки теж не знімалися. Чому три квитки? Тобто навіть якщо б я там вночі колись сонна купила, е, чому три квитки, а не два? Я думала, не знаю, може я в якомусь розіграші, знаєте, взяла участь і забула. Але знову ж таки, чому три квитки? Три квитки якось і, і, і не розігруються. Коротше, я не знаю. А, і навіть якщо б я брала участь в розіграші, то мене б там в інстаграмі б, да, відзначили, сказали, от ви виграли. А так він просто мовчки мені на імейл прийшло повідомлення, що ви маєте, ну, що ви купили три квитки. От, мій номер вказаний, моє ім'я, прізвище, тобто це не помилка. Хтось, хтось, хто знав мій номер, моє ім'я, прізвище і мою, мій імейл, купили нам три квитки в цирк. І ніхто не зізнався. Я потім виставляла в інстаграмі, типу, хто це, хто це, і ніхто не зізнався. Ну, я таки не пішла в той цирк, тому що там ведмеді катались. Якби тільки люди, я б пішла. Але там ведмеді ще, собачки, і мені стало їх жалко, я ще вагітна була, і взагалі таке не підтримую, тому вирішила, коротше, не йти. Але сенс у тому, що от мені минулого року хтось подарував е, квитки, і тому якщо цього року ще хтось малому купив книжки, ну, це буде просто якийсь шок. От. Тому я більше сподіваюся, що це все-таки батьки купили, а не якийсь таємний шанувальник нашої сім'ї, у якого є доступ до всього, <laughs> що в нас є. Тому що, знову ж таки, прислали, ну, на мій номер, на моє ім'я, прізвище, на моє відділення нової пошти. Слухайте, стрьомно, стрьомно. Ну, коротше, якось так. Зараз малий, якщо засне, дай Боже, то чоловік буде з ним ходити по парку, а я піду в сільпо, зроблю закупи. Ну, мені там трошки мені тільки фрукти купити, солодощі і курку ж на завтра. Так що якось так. Чекаємо. Погода, як ви бачите, все також весняна. Я вважаю, що взагалі нам пора вже переносити новий рік на місяць пізніше. От якби був в кінці січня новий рік, я думаю, була б зима. Отак. Коротше, треба весь календар здвигати на місяць. Запам'ятайте мої слова. Я загубила чоловіка, я не бачу, де він з коляскою.
А, он він, побачила, все, пішла до них. Але е, це ж я тільки що подумала, що ці книжки, що нам прийшли, я їх запакую, може, в папір і віддам малому під ялиночку. Якраз це вирішиться моє питання, чи дарувати щось малому, бо хотіла, щоб він щось відкрив, а купувати нічого вже не хотілося. От вирішиться моє питання, ми дамо йому книги розпакувати від хто, якогось, якоїсь доброї людини. А, ну і, коротше, плюс те, що хресна йому передала Анічка, також він розпакує. Так що все нормально, у малого будуть подарунки під ялинку, і у мене будуть подарунки під ялинкою, бо мені ж теж Анічка прислала. Так що все нормально, у нас усіх будуть подарунки під ялинкою. Я щаслива з того приводу. Неочікувано я взагалі прийшла в А Т Б. Малого вклали на вулиці, і от зараз в А Т Б прийшли. Кожен рік намагаюсь е- ізбіжати такої ситуації, щоб я бігала і закупалась тридцятого грудня, але, бачите, життя не зовсім нам підконтрольне іноді. Хороші новини, я скупилась. Погані новини, в А Т Б не було свіжої курки. Тепер мені треба знайти свіжу курку. І це капець. Все. Вже депресія прийшла в моє королівство, тому що єдиний притомний магазин, де можна було б купити цілу курку, курки немає. Наступний притомний магазин, в якому можна було б купити курку, завтра не працює. Ну і сьогодні він також вже зачинений. А це значить, що курки на моєму новорічному столі не буде. Добре, що в мене є план Б. Це шинка з індички. Я вам колись показувала рецепт. Вона геніальна, вона дуже смачна. Я готувала її вже три рази. Я не хотіла готувати її на Новий рік саме через те, що я її вже три рази готувала. Іначе хочеться чогось новенького. Але, бачите, з куркою не зрослось. Дуже-дуже-дуже прикро. Отак, я вже навіть чебрець купила. Ну, треба все одно буде купити там, може, <laughs> на друге січня, третє січня туди купити ще курочку. Якось так, якось так. А, і книги, да, книги я знаю від кого. Це все-таки від наших родичів, не від прям бабусі, дідуся, а, але від родичів. Тож дякуємо їм. Це не таємний шанувальник, <laughs> все добре. Автори цього подарунку знайшлись. Ми вже вдома, я поїла і е, згадали, що сьогодні ж фінал мастер-шефу. У мене тепер є Мегого, а на Мегого є С Т Б.
Тому ми будемо дивитися відразу сьогодні по телевізору, як треба. Ми завжди під С Т Б готуємо якісь напої і якісь смаколики. Солодкого я накупила на три роки вперед, тому солодке в нас точно є, але я вирішила зробити ще щось. І оскільки завтра не буде курки, то треба було використати тим'ян. І от що я зробила. Це брі, чесничок, багет, оливкова олія і тим'ян. Зараз в духовку на двісті градусів на п'ятнадцять хвилин, і потім так береш, макаєш і насолоджуєшся процесом. Запах вже мені подобається. Виглядає дуже-дуже естетично і святково.